Мої всім вітання. Відео готового виробу, звісно, краще, якщо показувати все в деталях при роботі, але ж і так непогано, якщо роз'яснювати все нормальненько. Значить, стоїть на трьох ножках, найзручніше до будь-якого долівки там нормально собі поставили на трьох ножках, не треба сильно вигорожувати, як чотири. Тобто, головне, щоб оця жаровенька плюс-мінус була по горизонту. Потім, значить, як тут все робилося? Ну, бачимо, ножки зварені, піддувало два на сорок, тобто двадцять на сорок. Така от на пружині прикручена, тобто болт приварений, пружинка підтягує, все время вона в нажим робить. Ми закручуємо так, як треба, щоб не було люфту. Це ось я закрив, тут достатньо, коли вже розгориться і оцих отворів. Там, тут, там. Але при розпалюванні можна приоткрити. Значить, ручка також тут пружина, гайка, контрагайка, там, так би мовити, шайбочка. Такий ось загиб з якоїсь старої шуфлядки взяв, там чи така мідна вставочка, дерев'яна ручка, тобто не гаряча, зручно брати. Тут а це такі йшли до болгарки круги, а це переход на, так сказати, на ці, на дрельки, то я їх використав сюди, отакі от штуки. Там трубочки, тут пластини поприварював. Чим далі, тим, на мою думку, краще, бо якщо якийсь невеличкий несоосність, то воно тут може лавірувати, ну вже нормально ось собі відкривається, тобто, ну, ходить, все там горить, як бачимо. Значить, тут, щоб не закривалося, якщо навіть хлопнуть сильно дверкою, є такий невеличкий запобіжничок приварений. Закрили. Пружина для того, щоб ця ручка не одвисала, при тому, як от підняв, так вона і залишається. А то вона все время буде падати, лишні рухи вони не потрібні. Значить, верх. Верх приварений, як бачимо, це, це ж пластина, балон вирізаний, я його розрівняв просто і так от приварив. Не став зменшувати, щоб, так сказати, тик-притик. Так більша площа утримується, тобто тут двадцять чотири з половиною на сорок два у мене вийшло. Люба сковородка можна, і такий спосіб набагато кращий, якщо ви є, так би мовити, плани там жарить на сковородці салко, м'яско і все таке.
Оскільки, значить, є роблять поверх, знаю, в знайомого є так зроблено П-образна така штука поверху. Поверх наліплено, так, ну, приварено, да? То її дуже треба довго розігрівати, ту пічку, щоб готувати на жаровні що-небудь. Тут перемичка, оце, так сказати, як засов, да, ну, воно на три сантиметри нижче цієї платформи ось спускається, так би мовити, бар'єр, щоб тут вогник, так сказати, грів добре жаровню, потім оминає його і далі в трубу. Труба теж посаджена трошки всередину, значить, де-то на сантиметр тут, ну а тут майже на нуль. Ну, це таке. Три ноги, як я сказав, найкраще. Ззаді нічого. Тут, так би мовити, радіаторні залізяки. Так що, як то так. Хто рукастий, той легко може зробити таку саму. І це, як заміт, як бачите, значить, йде нормально собі тяга. Зараз вигорає краска вся, бо дуже смрад великий, якщо це палить прямо в приміщенні від краски. Краску випалю, потім трохи шліфану такою собі брашировкою від краски. Ну і буде як надо. Тут наглухо заварено, бачимо, так. Тобто буде служити. Скоро холода. Так що в гаражику, який я переобладнав під майстерню, під різні там свої хобі, якраз піде те, що треба буде. Так що всім всього найкращого, хорошим людям щастя, здоров'я, до нового відео.